Депутати почали робочий тиждень на підвищених тонах і зі звинувачень. Опозиція вимагає негайно проголосувати за повернення Конституції 2004 року, де в президента обмежені повноваження. Але більшість має інші плани на сесійний тиждень. Про парламентські пристрасті Євгенія Мотрич.
У залі нарад аншлаг, обличчя у депутатів нерадісні. Вони бачилися позачергово тиждень тому. Тоді ухвалили закон про амністію, який опозиція охрестила законом про заручників через умову спочатку усім розійтися і лише потім звільнення. Та спікер починає зібрання з кількості документів, які у плані за останні півтора року.
До першого розділу включено 780 підготовлених для розгляду питань.
Опозиціянти повертають голову Верховної Ради до нагального, пропонують працювати за іншим планом.
Закон про заручників, який чомусь називають законом про амністію, не діє і діяти не буде. Тому ми повинні ухвалити новий закон про захист від переслідувань без будь-яких умов.
Ми, як українська опозиція, підготували конституційний акт про повернення до Конституції 2004 року. В Україні повинні бути скасовані диктаторські повноваження чинного президента.
Голова провладної фракції згодом журналістам пояснює, він особисто таких пропонувань опозиції не підтримує, але вони з колегами ще радитимуться.
Нельзя Конституцию, если мы здравомыслящие люди, переписывать под ситуацию и под кого-то. Это же Конституция. Давайте мы эти вопросы вынесем на референдум.
Володимир Рибак погоджується і каже, що він за переговори і бажано публічно у залі. Та одразу кличе голів парламентських фракцій до свого кабінету на консультації. Але ідея чергових перемов у кабінеті спікера не сподобалася комуністові Килинкарову.
Я думаю, надо прекращать все эти кабинетные переговоры. Надо дать возможность публично дискутировать в Верховной Раде, дабы дурь каждого была видна.
Питання формату і змісту переговорів миттю обертається на скандал.
Значить, завтра перше питання – Конституція. Розглядається чи не розглядається? І не треба тут от...
А вы считаете, что Конституцию, то, что вы назвали, все сразу должны стать и рассмотреть?
А ми вважаємо, Олександр Сергійович, що на вашій відповідальності буде розвал держав. Зараз підтримує, підштовхує на такі речі.
Вы в 8 регионах, где взяли власть, сегодня эту власть захватили и не знаете, что с ней делаться.
Та не розказуйте дурниць, сьогодні власть захватили.
Вы развалили государство, начали еще не месяц назад его разваливать.
Це ви захопили владу. Це ви захопили владу, узурпацію влади організували.
А сегодня потеряли управление, пытаетесь на кого-то это все переложить.
Ви не піднімайте голос.
Зрештою, роздратовані депутати таки йдуть на перемовини до кабінету спікера. Там шукатимуть компромісу до ранку вівторка. Євгенія Мотрич, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.